Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про українське класичне протистояння «Динамо» проти «Шахтаря», про все, що передувало цьому матчу, кого можна вважати фаворитом цього протистояння і яке значення може мати результат цього поєдинку для розвитку обох клубів. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш YouTube канал і також дайте можливість спорту себе підтримати. Будьте всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Ну і також долучайтесь до нашого збору на підтримку інженерної бригади Збройних сил України, якій дуже потрібні безпілотники із оптичними приладами, тому долучайтесь до збору, скануйте ку ар код. Динамо підходить до ключового матчу сезону у найбільш кризовій точці своєї ігрової форми. Три тури поспіль кияни не перемагали у чемпіонаті. Поразки від Полісся, Дніпра один та нічия проти Колоса минулого тижня. В команди Луческу почалися матчі проти команд із першої вісімки і автоматично почалися величезні проблеми з результатами. Дуже швидко «Динамо», яке на початку чемпіонату забивало по чотири м'ячі своїм суперникам і здобувало розгромні перемоги, повернулося до стану, коли взагалі складно сказати, чи зможе столичний клуб виграти свій наступний поєдинок. Окремо зупинимось на зіграних матчах команди Луческу. Спочатку результати проти суперників, які перебувають в другій половині таблиці. Просто ідеальні показники – п'ять перемог у п'яти матчах. «Динамо» дуже легко, принаймні за рахунком, перемагало Минай, Оболонь, Ворсклу, ел ен зе та Олександрію. Далі матчі проти суперників із першої вісімки. Тут просто морок і провалля. Чотири поєдинки і жодної перемоги. Більше того, з Колосом кияни вперше не програли супернику з верхньої частини таблиці. Тож це вже незначний прогрес. Крім ковалівців, «Динамо» вже зіграло з Чорноморцем, Поліссям та Дніпром один. Усі ці три матчі були програні. Ситуація для динамівців стає дуже делікатною з огляду на те, що зараз команда не грає ні у Єврокубках, ні навіть в Кубку України. Тобто те, до чого було багато апеляцій минулого сезону, переїзди, складна логістика – це все спроба замаскувати справжні проблеми. Зараз ніяких переїздів немає, але нічого не змінилося. І, можливо, втомлювалися гравці не від великої кількості матчів та роз'їздів, а від ідей тренера, які перестали працювати. В останніх двох матчах чемпіонату України проти Дніпра один та Колоса кияни створили критично малу кількість моментів біля чужих воріт. Класична історія «Динамо» полягає в тому, що команда заходить з м'ячем на чужу половину поля, бачить насичену лінію захисту суперника і віддає передачі назад на захисників. Величезна проблема – тривала відсутність Андрія Ярмоленка. Знову повертаємось до цієї теми, адже вплив на якість гри у сімки киян просто колосальна. Останні три тури динамівці зіграли без Ярмоленка. Підсумок – дві поспіль поразки і ледь втримана нічия.
Покращити справи з креативом має повернення Миколи Шапаренка. Проти Дніпра один та Колоса півзахисник виходив на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але чи зможе Шапаренко вийти у стартовому складі, це досі велике запитання, оскільки аж два останні місяці півзахисник «Динамо» пропустив через травму, і тут важливо не перенаситити футболіста ігровим часом. Та не лише без Ярмоленка зіграє «Динамо». Пропустить гру із Шахтарем також нападник киян Владислав Ванат, який отримав вилучення проти Колоса. Але після гри найбільше розмов було не про сам факт червоної картки Ваната чи про не надто переконливу гру київського «Динамо». В основному усі говорили про слова Мірчі Луческу на прес-конференції. Давайте пригадаємо найважливіше.
Create the players and possibility to adapt it and to be intelligent in this. To all.
Сьогодні ми втратили два очки. Е, Матч догравали вже десятьма гравцями, це було досить важко. Колос отримав е, преимущество, але проблема у тому, що я, я не розумію, чому рефері не подивився ВАР у тому моменті, коли він влучав Ваната. Я бачив, що був контакт захисника на е, Владиславі, і можна було подивитися, щоб правильно трактувати епізод. Е, Я бачу, що був контакт.
Невже хтось дійсно може припустити, що тренер «Динамо» не знає принципів роботи ВАРу? Звісно, тут сталося зовсім інше. Зміщення акцентів. Вже не одне десятиліття Луческу застосовує такий план, коли говорить про щось абсолютно не надто важливе після поєдинку, а не про те, що його команда знову провалилась. А тепер до головного. «Динамо» на матчі з Шахтарем залишається без основного нападника. Гравця, який в дев'яти матчах У П Л має чотири голи та п'ять асистів. Хоч Ванат і не забивав в останніх трьох турах чемпіонату за «Динамо», але іншого форварда такого рівня в команді немає. Та найголовніше, знову через неоднозначну поведінку футболіста страждає команда. Ванат своїм вилученням підвів «Динамо», але таке трапилось вже не вперше. Згадайте молодіжне Євро і абсурдну червону картку проти Румунії. Через що гравець пропустив матч третього туру з іспанцями, але найважливіше – чвертьфінал Євро із Францією. Також зверніть увагу на заміну Луческу в матчі проти Колоса. Вона була лише одна, але яка? Тренер «Динамо» зняв з гри Волошина в ситуації, коли суперник вже був в більшості та пішов в атаку. Головна причина – це запобігання жовтій картці півзахисника, адже Волошин був на межі дискваліфікації. Погодьтесь, якби ще й Назар отримав дискваліфікацію, то без Волошина, Ярмоленка і Ваната в атаці у «Динамо» ситуація була би просто катастрофічна. В матчі з Шахтарем шанс знову засяяти для Волошина. Вінгер киян забив цього чемпіонату два м'ячі. Особливо яскравим видався матч проти Ворскли, де окрім голу Волошин мав ще декілька якісних моментів. Проте в останніх матчах вплив цього футболіста на гру в атаці ставав все меншим. І за відсутності Ваната обов'язки форварда на себе може приміряти Беніто, який теж, як і Волошин, забивав в домашньому поєдинку із Ворсклою. Щоправда, для нігерійця це поки єдиний гол в одинадцяти матчах сезону. Минулої кампанії «Динамо» не перемагало «Шахтар». Номінально гостьовий матч закінчився поразкою один три, а домашній внічию один один.
В команді Луческу неймовірним прямим ударом зі штрафного відзначився Андрієвський, а у Шахтаря забив Степаненко. Дальній удар капітана та хитре ухиляння Траоре від м'яча призвели до голу. Зараз в інформаційному просторі дуже багато розмов щодо майбутнього Луческу в «Динамо». Йдеться про те, що в разі невдачі у грі з Шахтарем тренер киян може бути звільнений. Подібне в історії матчів між «Динамо» і Шахтарем вже неодноразово траплялось. Олег Блохін, Юрій Сьомін – це тренери, які були звільнені саме після поразки від гірників.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Шахтар готується до класичного із новим тренером і відчуттям невизначеності. Шахтар вперше за два десятиліття вдався до зміни наставника посеред сезону. Ставка на динамічний та яскравий футбол Ван Леувена не спрацювала, і нідерландця було звільнено. Це при тому, що в чемпіонаті України гірники програли всього один матч. У того ж таки «Динамо» три поразки. Втім, для керівництва Шахтаря цього було достатньо, адже причина звільнення Ван Леувена, як і Йовічевича, не полягає в результатах команди чи їх відсутності. Все через стиль футболу. Маріно Пушич став новим тренером гірників. Наставник, який насправді поки залишається загадкою. Якщо усіх попередників можна було оцінювати за стилем гри їхніх команд – Ван Леувен, Йовічевич, Де Дзербі, Каштру і так далі, то Пушич останні майже чотири роки був асистентом Арне Слота в А З та Феєнорді. На прикладі тренерів Шахтаря можна простежити, як змінюється український футбол. Декілька років тому гірники могли собі дозволити запрошення одного із найперспективніших молодих тренерів серії А. Зараз приїздить асистент головного тренера клубу Ередивізі. Шахтар провів із новим наставником вже два матчі, але важко сказати, що ми вже побачили глобальні зміни та нові ідеї тренера-легіонера. Гірники програли в Лізі чемпіонів Барселоні. Матч, в якому Пушич вже керував командою, але перебував в клубі менше сорока восьми годин і навряд чи мав змогу втілити свої ігрові погляди. Далі Кубок України проти Вікторії. Так, Шахтар зіграв практично основою, але рівень суперника – перша ліга. Тож матч проти «Динамо» стане справжньою перевіркою. Гірники ризикують зіграти проти «Динамо» без Тараса Степаненка. Капітан Шахтаря пропускав матч з Вікторією через травму і поки не зрозуміло, чи встигне відновитись до чемпіонату. Також традиційно під питанням позиція лівого вінгера. Проти Барселони там зіграв Криськів. В кубку з перших хвилин зліва вийшов Невертон. Також в Пушича із поверненням Бондаря з'являється вибір в центрі оборони. Пара Ракицький-Матвієнко чи Матвієнко-Бондар. Хто зіграє у класичному? Цікавий момент в контексті майбутнього протистояння стосується Ярослава Ракицького. Патріот України знову зіграє проти «Динамо» на стадіоні імені Лобановського. Наприкінці сезону сімнадцять вісімнадцять відбувся поєдинок, в якому гірники програли «Динамо», а Ракицький отримав вже легендарного копняка від фанатів.
Шахтаря попереду дуже важкий календар. Вже посеред наступного тижня матч Ліги чемпіонів з Барселоною. Далі Дніпро один та Полісся в У П Л. І один із ключових поєдинків всього групового етапу Єврокубків проти Антверпена. Хіба гірники знову почнуть переносити матчі і розвантажать календар? Цікаво, що в жовтні Шахтар зіграв більше матчів Ліги чемпіонів, ніж У П Л. Ось такий він загадковий український футбол. Якщо ж говорити про зміни в Шахтарі після звільнення Ван Леувена, то вперше у цьому сезоні Артем Бондаренко зіграв дев'яносто хвилин у трьох матчах поспіль. Перші м'ячі в новому розіграші У П Л провів Келсі. Ну і в цілому, з огляду на висловлювання Судакова, Коноплі, гравці гірників врешті видихнули, адже футбольні ідеї та загалом тренувальний підхід Ван Леувена їм був не до душі. Але поки це все розмови. Майбутні матчі мають показати реальні зміни у Шахтарі. Гірникам поки не вистачає бомбардира. Зараз ситуація по голах в У П Л така, що по три м'ячі забили Кащук і Матвієнко. По два голи мають Криськів, Сікан та Келсі. Хто з новим тренером у Шахтарі почне забивати найбільше? Друзі, пишіть коментарі, прогнози результату матчу Динамо і Шахтаря, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайтесь всередині гри разом із Фавбет та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Все це за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і також долучайтесь до збору для інженерної бригади Збройних сил України. Їм дуже потрібні безпілотники, аби мати можливість проводити розвідку в темну частину дня, тому обов'язково скануйте ку ар код та долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.